Путін може піти на переговори, але вимагає відмови України від НАТО. У Китаї українців не пускали на всесвітні ігри через синьо-жовті жакети. На Буковині підлітки переправляли ухилянтів, схему викрили, дорослих покарали. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Тут перевірені та офіційні новини. Саме тут ми знаходимось. Тисніть, будь ласка, сюди. Путін може погодитись на мирні переговори, щоб підняти питання про обмін територіями. Про це нібито заявив Трамп Зеленському та союзникам з Європейського Союзу, пише Bloomberg з посиланням на джерела. Водночас видання New York Times пише, що головна вимога Путіна не поступки територіями, а відмова України від НАТО, обмеження військового потенціалу та повернення під ковпак Москви. Трамп вимагає терміново готувати зустрічі з Путіним і Зеленським, повідомляє CNN. За даними джерел, команда Трампа вже почала планування переговорів, і вони можуть відбутися протягом 2 тижнів. Не допускати через синьо-жовті жакети. Всесвітні ігри 2025 у Китаї розпочалися з непорозуміння. На щастя, ситуацію вирішили, повідомляють наші спортсмени. Цьогоріч на турнірі Україну представлятимуть спортсмени у 19 видах спорту. Найбільше наших представників у спортивній акробатиці, паверліфтингу та підводному плаванні – по 13 атлетів у кожній з дисциплін. Трамп зустрінеться з Путіним лише якщо той також зустрінеться із Зеленським, заявив представник Білого дому. На Буковині підлітки займалися переправленням ухилянтів через кордон. Вони доставляли порушників до прикордоння та мали забрати провідників після завершення операції. Неповнолітніх передали батькам, дорослих притягнули до адмінвідповідальності. Шанс на новий старт без наслідків. 30 серпня спливає термін добровільного повернення військових з СЗЧ, нагадує ДБР. Для тих, хто залишив частину до 10 травня 2025 року, закон передбачає спрощений механізм відновлення грошового, продовольчого і речового забезпечення, а також звільнення від кримінальної відповідальності за рішенням суду. Цим уже скористались 29 тисяч бійців. В окупованому Криму почався дуже гарячий сезон. Тривожність в місцевих пабліках зашкалює. Пишуть про атаку ракет і морських дронів. Кримський міст вночі та вранці перекривали. В шаленому заторі наразі стоять майже 2500 автомобілів. Німеччина відновила майже зруйновану російським ударом РЛС «Петріот» для України. У липні радіолокаційний блок повернули назад до України. Він вже працює. Лише минулого тижня першу російську ціль було перехоплено за саме його допомогою. Ковід знову атакує. У Києві різкий сплеск госпіталізацій. Станом на 1 липня в інфекційних відділеннях столиці було лише 15 пацієнтів із коронавірусом. Сьогодні вже 68, з них 24 діти. Усі хворіють, мають ускладнення та потребують кисневої підтримки. Киян просять уникати скупчень у закритих приміщеннях, носити маски в укриттях. Шановні воїни-зв'язківці, вітаю вас із Днем військ зв'язку Збройних сил України. Завдяки вашій роботі армія діє злагоджено і впевнено. Ви тримаєте лінії зв'язку навіть там, де це здається неможливим. Дякую за службу, професіоналізм і витримку. Слава воїнам зв'язку і слава Україні! Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.